Підписаний вже президентом станом на сьогодні від двадцять восьмого вересня, два із трьох покарань – це арешт і обмеження волі, замінено е, на таку складну е, назву, як пробаційний нагляд. Тобто залишається покарання обмеження волі, нікуди не діваються тюрми, зрозуміло, очевидно, і е, привноситься новий, якісно новий вид покарання – пробаційний нагляд. Що е, мається на увазі? Це до особи е, засудженої за конкретними статтями Кримінального кодексу застосовуються наглядові та соціально-виховні заходи без ізоляції від суспільства. Суд покладає на засудженого до пробаційного нагляду такі обов'язки. Увага! Періодично з'являтися до органу пробації. Зрозуміло. Повідомляти орган з питань пробації.